У Борисполі знову вибори, на цей раз голови молодіжного парламенту.
І так далі.
У приміщенні мерії зібралася активна молодь, щоб обрати свого лідера.
Найперше, що б я хотіла провести його провести ще краще, ніж за минулі.
Молодіжний парламент в Борисполі діє з дві тисячі дев'ятого року. Його з моменту заснування очолювала Ірина Тименко.
І вам. Це однозначно, і парламенту.
Каже, що встигає навчатися, працювати і молодіжною діяльністю займатися.
Ваші оплески, будь ласка.
За рік її команда зробила багато.
Тож ми маємо всі підстави для того,
Сьогодні для неї вирішальний день. Чи залишиться вона головою молодіжного парламенту, вирішать присутні.
голосуємо. Наше голосування буде. Було проведено дуже багато заходів, такі як фестиваль мікрорайону Нестерівка, дебати молодіжного парламенту з депутатами міської ради, новорічні ранки для дітей-сиріт, ігрова програма під ялинкою біля міської ради, ігрова програма на дев'яте травня, шоу-програма «Я люблю Україну». Організовано було форум молодіжних громадських організацій Київської області «Молодіжна ініціатива в дії», День молоді, Івана Купала. Тобто всі заходи, що стосуються молоді в цьому місті, цей рік організовував молодіжний парламент міста Борисполя.
У заході взяли участь Людмила Пасенко, заступник міського голови з гуманітарних питань, Наталя Погребна, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, представники з різних молодіжних організацій.
Проти? Утримались? Громадські активісти, молодіжні, і моя провина, і вина відділу молоді, і в мене в планах в цьому з досвіду можу сказати, що нам Ратоборці, Центр туризму,
Право голосу мали всі, хто зареєструвався. Їх нарахували у кількості сорока одного. Молодіжному парламенту бути, зазначила Людмила Пасенко.
і якраз працююча молодь нам могла б в цьому допомогти.
І дуже приємно, що цей активний молодіжний рух, розпочатий у місті Борисполі, помічений і на обласному рівні, що саме з приходом нової влади у Київській області молодіжний рух міста Борисполя набув нової сили, нового дихання, нового значення, що його досвідом зацікавилися і заступники Київської обласної державної, голови Київської обласної державної адміністрації, і ви вже залучалися до ряду не лише корисних таких справ місцевого значення, а уже і обласного значення.
Андрій Крига – ще один кандидат на почесну посаду.
Дякую.
Під час виступу розповів про свої здобутки.
Так. Почну з сердечних своїх привітань.
Головним досягненням вважає створення в місті Ніжині молодіжного парламенту.
Народився вісімдесят дев'ятому році, місто Ніжин сюди вчився Гоголь, і по ліках ви його всі знаєте дуже добре.
Досвідом хоче поділитися і в Борисполі. У своїй виборчій програмі зробив акцент на створення кадрового резерву в парламенті.
Активістом з виховної роботи. Моя громада
Запитайте мене, чому я хочу бути головою молодіжного парламенту. Перше, що я зроблю, і, по-моєму, воно вже зроблено вчора на сесії міської ради, Анатолій Соловйович, якщо б він це б не запропонував, бо я як депутат запропонував би це однозначно. Парламент – це є дорадчий орган при міському голові, це перше. Це є мотивація молодої людини йти в парламент і працювати. Це є досвід роботи.
Після виступів кандидатів почалося найцікавіше – голосування.
проти. Більшість.
Це неабияка відповідальність, тому що крім функції головуючого, на голову парламенту покладена ще місія стати представником молоді у виконавчому комітеті.
Тоді наше голосування вибір і підходимо до скриньки.
За кілька хвилин Наталя Погребна оголосила результат.
Значить, Крига Андрій набрав двадцять один голос, Тименко Ірина двадцять. В один голос була різниця. Всі бюлетні є, можете перерахувати.
З відривом лише у один голос переміг Андрій Крига.
Сотні питань, які є, вони можуть вирішуватися на міжвисокому рівні, а сюди команда дається і
Він відразу запропонував Ірині Тименко бути його заступником, але позитивної відповіді так і не отримав. Оскільки Андрій Крига є депутатом міської ради Борисполя, він не має права входити до складу виконкому. Тому представляти інтереси молодіжного парламенту у виконавчому комітеті Андрій призначив свого колегу по громадській організації «Союз молоді регіонів України» Віктора Авдієнко. Також переобрали голів комісії з організації роботи з волонтерами, преси та інформації, культури та дозвілля, з охорони здоров'я та екології, зі спорту та інших.
Рахуба Таня, Центр туризму, Виноградов Діма, спілка сучасного танцю «Інтерданс», Брод голова комісії.
Боротьба завершилася. Молодіжний парламент сформований, голова обраний. Залишилося лише познайомитися з командою та втілювати обіцяне у реальність.
Віктора Авдієнка.
Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».